Українці, наші друзі. Хочемо поділитися з вами нашим сніданком. Хоча сніданком це вже не назвеш, на годиннику за 15 хвилин 12 дня. Отак, в такий час в селі снідають. Домашній узвар, домашній томатний сік, спечений хліб, вершок, щойно зібраний з банки, зварена картопелька, затовчена з молочком, салат із вареної квасольки з маринованою цибулькою, сало з голови, відварене в спеціях, відбивні, вчора смажила, залишилось ще й на сьогодні, свіжо засмажені, свіжо спечені пампушки, ще гарячі. Скориночка хрумка. Зробила для них соус з часничком, з перцем. Все своє, ні граму купованого немає. Пригощайтеся, будьте живі, здорові. Всім смачного!